Ми вийшли з магазину і ми купили мені подарунок.
А ще ми купили ананас. Глянь.
І Воля зробила собі брови. Дуже гарно, як завжди. В принципі.
Знову щось закотилось.
Оля кажу, коли я займаюся такими справами, то я відчуваю себе максимально дорослою. Ну,
Недорого, 42 злотих тільки коштувало, тому я її купила.
Сукня на день народження. Мені цікаво. Всім добрий ранок. Я не можу з цим носом, це просто жах. Іду по справах, у нас так холодно. Я в шоці. Я надіюсь, на моє день народження буде гарна погода. Я сьогодні спала аж до 9 години і баді дав мені поспати. В туалет Коля його вивів зранку. Я їду в Кауфланд, хочу скупитися уже на день народження трішки. Хочу купити води, бо на день народження більше за все ми будемо пити якісь коктейлі. І я хочу такої води купити мохіто. В Кауфланді вона зараз по акції з понеділка. Якось продукти, хоча зазвичай ми дуже рано скупляємося, але продукти не хочеться сьогодні якось скуплятися. Можливо, заїду там на суші, щось там доскупляюся, ще, знаєте. Дуже, в принципі, не планую там готуватися. Таке щось. Я не можу зрозуміти, у мене ця проблема з соплями ніяк не проходить. Я в шоці просто, розумієте? Я сьогодні встала на сюрник забитий. Чи мені треба якісь таблетки от цих пазух носових, я не знаю. Почуваюся себе нормально, ніс заложений, капець просто. Ну, я не розумію, що происходит. Не розумію.
Таких у нас розпаковок ще не було, да? Дві бумаги я купила. Не дуже по акції були, але ну, купила, в общем. Купила макарон, були по акції 3 плюс 1. Це на торт. І тут ще Орео має бути.
І оце на торт мені на день народження. Картопля теж на день народження, макарони, зеленухи купила, їсти буду. Такі сирочки на день народження по акції були. Чіпси, можливо, сьогодні покрумчу. На день народження кола, ну і вода. І все, в принципі, це в Бідронки такі закупи. Скупилася я на 90 злотих. А в Кафленді я скупилась на 200, бо я ще купувала порошок, кондиціонер. Таким швепсом я їздила. Була б акція, одна бутилка 4,44. І ще я була в Екшені. Дивіться, що купила. Знімати така лампа. Прикольно. Недорого, 42 злотих тільки коштувала, тому я її купила. Для туалетної бумаги купила таку штуку, знаєте, у нас ніколи, у нас постійно на туалеті стоїть бумага. Потім купила такі йоршики, є освіжитель для воздуха. Купила такі мисочки для оливок, маслинок або для імбиря, бо на день народження суші буду готувати. В принципі, це в Кафленді. Тут рис я купила, сир такий на день народження, серветки. Якось так, соєвий соус, пару приправ. В общем, нічого такого особливого. Це вам швиденько, щоб розпаковку не робити вдома. Але машина виручає, дивіться. Вся машина забита. Я ж купила таку лампу в Екшені. Давайте розпаковувати, що тут.
Я його встановила. Да?
Ну, в принципі, виглядає ліпше, чим є насправді. Але, по-перше, коли телефон сюди вставляєш, він дуже сильно перегибається. І щоб, типу, якось вловити, щоб рівнесенько воно було, це дуже тяжко, знаєте. От, раз, два, все просто наскільки, ну, наскільки таке, я боюся, що якщо так випадково там стати на нього, воно все розломиться, знаєте. Це, знаєте, знову ж таки така ситуація, що скупий платить двічі. Так вона називається. Я ж все використала, все. Ось така лампа, ось вона насправді. Ну, для починаючого когось може і да, але для мене то треба щось посерйозніше, бо це таке от. У нас вчора закінчився порошок. Хочете, я розкажу, як я лоханулась сьогодні. Я пішла зразу в Кафленд, купила такий порошок. В Бідронці, до речі, цього немає. Можливо, це саме цей коштував скільки. Ну і там щось небагато взяла, і мені такі 180 злотих. Ну, я заплатила, йду собі і думаю, чого ж так дорого? Як гляну, цей порошок 60 злотих коштує, представте.
Хоча такий порошок коштує зазвичай 33, 35, 40 злотих максимум. Тут 3 літри. І що ви думаєте? Приходжу я в Бідронку, і там порошок, тільки інший запах. Такий коштує 35 злотих. І плюс на нього акція. Коли купляєш другу бутилку, 50 злотих знижки. Тому я сьогодні взагалі <laughs> побита. Я купила одну банку за 60, а могла купити дві за 45. Представте. Таке розчарування. Піти зразу в Кауфленд. Да, зай? Буду прати цим безцінним порошком. Що ти хочеш? Що моя ліпка? Ой-ой-ой-ой-ой. Знаєте, от все добре. Я виспалася, нічого такого не робила, я не змучилася. А от настрою нема, розумієте? От, ну, я вихідна сьогодні. У мене на роботі плюс одна реєстрація, ну все класно. А от настрою нема, розумієте? Нема. Я себе почуваю, як не знаю що. Мене харить, що у мене заложений нос, він не проходить. Мені треба, напевно, в лікарню, бо, можливо, у мене тут там з носовими пазухами, можливо, проблема знов. Бо в мене таке було, що я ходила 2 чи 3 місяці із забитим носом, а в мене оказалося, що були проблеми із носовими пазухами, і я пропила всього-навсього 5 чи 4 дні таблетки, антибіотик, напевно, якийсь, і в мене все пройшло, розумієте? І в мене зараз знову така проблема. І я взагалі не знаю, мене це так напрягає все, я не хочу їсти готувати. О, шок. Розумієте, який у мене баді? Тому <laughs> не знаю, чи сьогодні буде ще якесь включення, можливо, мене попусте, але зараз це просто треш. Вийшла від пані Івони, зробила собі брови. Дуже гарно, як завжди, в принципі. Фух. Така зла. Я через ці соплі. Я вже не знаю, в мене, напевно, запалення оцих носових пазух, чи що. Я вже цілий день каплями користуюся, і вони ніфіга не допомагають. Прийшла до пані Івони. У мене колись уже таке було, знаєте, років 4-5 тому. У мене було таке. Я пам'ятаю, що пані Івона давала мені таку лампу спеціальну, щоб вигрівати носові ці пазухи, знаєте. І от вона мені порадила, каже, піди, поїдь в аптеку, купи оці такі таблетки і щось, якісь каплі чисто на ті, бо у Польщі це затоки. Мені цілий день отут отак балда кипить, я в шоці. Я прийшла, почала монтувати влог, розумієте?
І чоловіку говорю: постав, будь ласка, будильник, бо, напевно, я засну. Я почала монтувати влог, і я не домонтувала його, я заснула. Я намастила собі маззю тут всю цю частину. Так воно мені тенькало. Це просто, я не розумію. Що це? Що це таке? Що це за фігня? У нас ще така погода дурна. О, така зла, розумієте? Я просто я в шоці. Не можу вам передати, наскільки все <laughs> печально. Я пані вона каже, що тут десь аптека ще відкрита десь до 19-ї, то я їду в цю аптеку в центрі. Ну це жах, розумієте? Так жити. Це просто жах. Я просто мучуся, розумієте? Як не одна проблема, бляха, так інша. Зараз йду в аптеку, хай мені допоможуть. <laughs> Пані вона каже, треба якось вигріти його. Ну, баню якусь парову, знаєте, зробити чи що. Така погода дебіляча. Фу, я сьогодні така зла через це, шок. Відкрила великий кіндер, той, що мені Коля дарував на 5 число. Гляньте, що мені попалося. Бачите? Класна іграшка, Баді, представ, яка іграшка попалася крута.
Називають королевою рослин, таємницею краси та дивом природи. Про її цінні властивості відомо вже з давніх давен. Мова йде про алоє вера, рослину, яка викликає захоплення впродовж тисячоліть. Завдяки знанням про алоє вера ми, Велар, також покладаємося на корисні властивості цієї унікальної рослини для здоров'я та краси вже більше 20 років. Тож вирушаймо у подорож відкриттів. Алоє вера – це любов. Можливо, любов не з першого погляду, тому що зовні рослина доволі специфічна, вона колюча та непривітна. Проте цінна м'якоть всередині листя містить понад 200 життєво важливих поживних речовин. Тільки уявіть, це ж справжня сила природи. Для забезпечення якості алоє вера вирощується на сертифікованих плантаціях у гірській місцевості Мексики за відмінних умов. Під пильним наглядом наших локальних партнерів, з якими ми співпрацюємо вже роками, алоє вера відбірної якості вирощується природним шляхом.
На світанку, ще вкрите ранковою росою, соковите листя алоє вера бережно збирають вручну та дбайливо обробляють, щоб потім доставити свіжим у Німеччину. Після транспортування м'якоті листя Вален ми дбайливо переробляємо його на одному з найсучасніших заводів з виробництва продуктів з алоє вера в Європі. Тут, відповідно до найвищих стандартів якості, з урахуванням найновіших наукових відкриттів, ми розробляємо наші питні гелі з алоє вера. Наша мета – підтримувати ваше гарне самопочуття, тому продукти LR містять високий відсоток алоє вера, а наш асортимент засобів для догляду та підтримки здоров'я підходить для всієї родини. Наша продукція з алоє вера вироблена в Німеччині. Ви точно можете бути впевнені в її якості. Найвища якість – це наш пріоритет, тому вона підтверджується відповідними сертифікатами. Ми вважаємо, що алоє вера – це еліксир життя, тому продукти з алоє складають основу нашого асортименту для енергії, захисту та відновлення ззовні та зсередини, підтримки імунної системи та метаболізму. Коли йдеться про здоров'я та красу, алоє вера стає вашим універсальним помічником. Елар та алоє вера – це неймовірна історія успіху, що налічує понад 20 років. Преміальна продукція з алоє вера щодня сприяє забезпеченню вищої якості життя та розширенню можливостей для людей по всьому світу. Створіть і ви свою історію успіху разом з Елар та алоє вера. Елар Health and Beauty. Більш
Добрий день. Сьогодні вже мій стан трішечки ліпший, звісно, я цілими днями закидаюся таблетками, каплями. Ми з роботи приїхали в місто, суєтимося. Я була в рибному магазині. Готуємося до дня народження. Хотіла купити тільки, знаєте, імітацію на червону ікру, побачила таку крупненьку ще й чорну, і червону. Захотілося вже сьогодні бутербродика такого. То думаю, добре, куплю дві баночки. І купила ще, були карасі. Знаєте, які? Отакі здоровезні карасі, то купила два карася і недорого, в принципі, вийшло. Я, напевно, зроблю рибу по-грецьки. Хоча не планувала, побачила просто тих карасів здоровезних. Думаю, о, це мені треба. Зараз ми їдемо, треба положити грошенята на карточку. І їдемо ще по справах. Ми сьогодні ділові, ділові. Ми вийшли з магазину і ми купили мені подарунок.
Який я, звісно, що вам не розкажу. Хоча ви тільки можете здогадуватися. Тому ваші здогадки пишіть в коментарях. Шок, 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 шок. До речі, ми якось показували такий чай в Польщі, дуже класний. Ось так він виглядає. Ага, поняла. Ось дивіться, як він виглядає. Дуже раджу, дуже смачнючий. Ось в Бідронці в такій пачці коштує 17-18 злотих майже. Ми й додому такий купували. Ми купили лосось. Я хочу замаринувати. Бутерброди такі я зроблю. І ось дивіться, які два карася. Які два карася купили. Оцей ще живий, до речі. Да, ти живий? Не бачу. Да, живий. Бачите, плавниками двигає. Я не люблю, коли він... Да, живий. Коли вони живі. Дивіться, у нього розірваний рот. От купила 26 злотих, такі дві рибини вийшли. Дуже дешево. Ось живий, бачите, дригається. А це вже все. Ага, буду розбирати. Ось. 26 злотих вийшли дві рибини. Недорого. Хочу почистити, так як на зимові свята, посмажити і протушити в соусі із цибулькою, із морковкою. Таку рибу по-грецьки. Замаринувала вже рибку. Я сюди сиплю приправу таку для риби, до речі, ну, купляємо. Ну, до речі, одна така. Потім трішечки оцту, трішечки олійки, щоб приправка розмістилася так, як треба. Сіль і перець, все. І оце хай воно стоїть. Сьогодні вівторок, в п'ятницю буде вже супер. Купили ананас, бо було, ну, по акції, поріжемо на стіл. Може, зайде. Більше нічого не купували. Будемо робити закупи, напевно, в четвер або завтра. Ще точно не знаю, але більше всього, що в четвер. Риба почищена, посолена. Треба її накрити, і вона відправляється до завтра в холодильник. І дивіться, скільки було ікри. Вечірня кава. Мені вже треба квітками зайнятися, страшне як. Треба пообрізати, повикидати. Прийшла посилочка. Сукня на день народження. Мені цікаво, яка вона прийшла. Така чорна сукня.
Не знаю. От таке враження, як отут забагато. Надо було мені на розмір менше, напевно, замовляти. Я думала замовити 40. Я не пам'ятала з цього магазина маломірка чи навпаки. І замовила. Ну, нібито непогано. Якби я буду його носити, точно мені бракує такої якоїсь чорної суконьки, знаєте, в гардероб. Але чи на день народження <laughs> я її надіну? Ну, в принципі, ніби непогано, знаєте, але чи якби вона трішки коротша була, знаєте, якби довжина трішки чи не моя. Якби от, типу, отака, можливо, трішечки. Може. Не знаю. Ну, от, напевно, чи довжина, напевно, не моя, чи ну, щось таке тут <laughs> трошечки є. Би, може, отака вона була. Було би зашибісь. Бо щось мені тут кажеться, що вона для мене задовга. Взагалі, отак, якби прибрати. О, оце, до одної пуговички. Бо щось воно тут не то пальто. <laughs> Хоча, ну, можливо, не є погано, знаєте, але щось не то. <laughs> Ну, напевно, довжина, да, все-таки мене більше смущає в цій сукні. Сукню я вже не вкорочу так швидко. Мені її не зроблять так швидко. За один день вкоротити. Ну, не знаю, можливо, буду і так лазити нашу. Обрізала свої квітки, тюльпани так ще доходять. Але знаєте що? До день народження <laughs> достоїть ще. І ось ці, в принципі, повилазили вже, але, ну, якось так. Скільки я раз сказала в цьому влозі день народження. <laughs> Кава моя, і я собираюся робити нігті. Да, жаль. Коля на тенісі. До речі, хотіла вам сказати, знаєте що, на рахунок... Ти мою ліпку. Риби. Ми з Колею, я почистила, вичинила, а він розрізав, як і тоді на свята зимові. І <laughs> така думка, знаєте, я Колі кажу, коли я займаюся такими справами, то я відчуваю себе максимально дорослою. Я і так розумію, що я дуже доросла, уже мені на носі 28 років, так на секундочку. Але все рівно, ну, ти не відчуваєш того, бо то зазвичай мама робила, знаєте, що таке? А коли ти сам купуєш рибу, це все робиш, ну це вже доросла людина, все. От, ми дорослі, і це треба прийняти.
Я вже вчора розповідала. Носові пазухи. Я сьогодні п'ю цілий день таблетки. Я пшикаю нос спреєм спеціальним для того, щоб почистити носові пазухи. Воно трішечки поліпшує ситуацію, але я не знаю. Хтось мені в коментарі написав, що шморгати оце, ну, то не є добре. Я розумію, вірите, я дуже багато таких шморганів вирізаю на протязі влога, але іноді, можливо, вже не звертаю уваги, бо я вже дуже довго так шморгаю. Менше говорити, більше робити. Треба нігті мені починати робити. Я вчора купила собі новий лак. По-перше, я собі купила базу і топ, типу два в одному. Потім я купила собі ось такий лак бежевий. До речі, не такий, як у мене був старий. Він до сих пор, в принципі, у мене є, але він уже ні, не такий. У мене такий був крем-брюле, а це трошки темніший. Тепер я не буду нігті стирати парфумами. Нарешті я купила цю штуку. Беремо ще оце, порошок цей акриловий і, в принципі, лампу, всі діла. І робимо нігті, бо скільки ж можна без них ходити. Я тут зробила собі нюд манікюр. Представте, такий гарний, подобається дуже сильно. Такий нюдовий. Прикольний. І я тут вечеряю супом з брокколі. Що таке? Коля прийшов вкусненько. Коля прийшов із теніса, а то він роз'ярошився. Тут такий супчик із зеленушкою, оп, фокус. Дуже смачно. Смачніше з овочами, але сьогодні мені овочі лінь готувати. Знову щось закотилось. Аж резинку ти стягує. Баді, ну що там, зайчик? Ну що там закотилось? Де? Де? Що там закотилось? Там же ж нічого нема. Там же ж нічого нема, зай. А, єсть м'ячик. М'ячик закотився. Ти хотів м'ячик, зай, да? М'ячик закотився.
А я хотіла б вам сказати, що дякую за перегляд. Хто не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал, ставте вподобайку і напишіть свій коментар. Бо якось на останніх влогах дуже мало коментарів. Я люблю, коли заходжу і там просто кишить. <laughs> Тому дякую і до зустрічі в наступному влозі. А наступний влог буде у мене на день народження.